Добрий вечір, брати і сестри. Настроїли трансляцію. Зараз ми зачитаємо Слово Боже і будемо молитися. Молитовні потреби викладені в коментарях і також є перехід, де записані потреби. Молимося. Слово Боже. Перший розділ, шістнадцятий Івана Христового. Сила нас кожному перві грекові. Так як в ньому це праведно з вірою, як на правед вірою буде. Боже відкрив на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду стримують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо Бог об'явив їм.
Добрий вечір, брати і сестри. Настроїли трансляцію. Зараз ми зачитаємо Слово Боже і будемо молитися. Молитовні потреби викладені.
Бо Бог об'явив їм з самого початку створення світу. Божі невидимі властивості, Його вічна всемогутність і божественна природа було ясно видимі з того, що було створено ним, і тому люди не мають виправдання. Так як пізнавши Бога, вони не прославляли Його як Бога і не дякували, а знікчемніли в своїх мудруваннях, і запоморочилось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, стали нерозумними. Замість того, щоб поклонятися вічно живущому Богові, вони з дерева і каменя зробили собі ідолів, на подобу птахів, тварин, гадюк і кволого чоловіка, та й поклоняються їм. Тому й видав їм Бог в похотях їхніх сердець нечистоті, щоб вони самі опоганювали тіла свої. Вони замінили правду Божу неправдою і віддавали честь і служили створінню більше як Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Помолимо сьогодні, брати і сестри, за потреби, і Слово Боже нам показує, чому деякі люди от поводяться так, як вони начебто вороги, що вони вірять у неправду, вони вірять брехні, і будемо молитися, щоб Бог відкрив їм очі, щоб вони покаялися в гріхах і повірили істині. От, всі потреби записані. Дуже дякую, що приєднались до молитви. Будемо молитися.